Вправа 1367. Округли число 7258,91 634 стотисячних до. Ну що ж, в першому завданні треба округлити до десятитисячних. Ну, якщо нам треба округлити до десятитисячних, то аналізуємо, скільки в нас є стотисячних. Дивимося, стотисячних у нас тут 4. Ну, якщо 4, це 4 і менше, то ми округлюємо вниз. Тобто виходить, що число десятитисячних у нас не зміниться. То записуємо те саме число, пишемо, що це наближено дорівнює. Отже, 7258 цілих. І записуємо тоді 9163, 9163 десятитисячних. Є. Переходимо до другого завдання. Треба округлити до тисячних. Якщо до тисячних округлюємо, то аналізуємо, а скільки у нас є тоді десятитисячних. Десятитисячних тут 3. 3 – це у нас 4 і менше, то ми округлюємо вниз, тобто кількість тисячних частин у нас не зміниться. Так і залишиться 916 тисячних. То ми записуємо, що це наближено дорівнює 7258 цілих. Ну і записуємо 916 тисячних. Є. Переходимо до третього завдання. Треба округлити до десятих. Ну, якщо треба округлити до десятих, то в даному випадку будемо аналізувати, скільки в нас є сотих. То сотих у нас тут, дивимося, 1 сота. Якщо 1 сота, то тоді кількість десятих у нас не зміниться, бо одиниця – це 4 і менше, тобто залишаємо 9 десятих. То записуємо, що це наближено дорівнює 7258 цілих і 9 десятих. Є. Треба округлити до сотих частин. Тоді аналізуємо, скільки в нас є тисячних. Дивимося, тисячних тут у нас 6. 6 – це 5 і більше, то кількість тоді сотих частин збільшуємо на одиницю. То буде не 91, а 92 сотих. То ми пишемо, що це наближено дорівнює 7258 цілих. Ну і записуємо 92 сотих. Є. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. До одиниць треба округлити. Якщо до одиниць, то аналізуємо, скільки в нас десятих. Десятих у нас 9. 9 – це 5 і більше, то кількість одиниць збільшуємо на одиницю, то буде не 7258, а 7259. То ми записуємо, що це наближено дорівнює 7259. Є. Переходимо до наступного завдання. Треба округлити до десятків. Якщо до десятків, то аналізуємо кількість одиниць. Кількість одиниць у нас тут 8. Якщо 8 одиниць, то це 5 і більше, то кількість десятків збільшуємо на одиницю, то буде не 725 десятків, а 726 десятків. То записуємо, що це наближено дорівнює 7260 або 726 десятків. Є. Переходимо до сьомого завдання. Треба округлити до сотень. Тоді аналізуємо кількість десятків. Кількість десятків у нас 5. 5 – це 5 і більше. Округлюємо вгору, то буде не 72 сотні, а 73 сотні. То пишемо, що це наближено дорівнює 73 сотні або 7300. Ну і останнє, переходимо до восьмого завдання. Треба округлити до тисяч. Тоді аналізуємо кількість сотень. Тут у нас 2 сотні, це 4 і менше, то округлюємо вниз або не міняємо кількість тоді тисяч, так і буде 7 тисяч. То ми пишемо, що це наближено дорівнює 7 тисяч. Ну що ж, ось таке завдання на округлення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.